Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув. Сьогодні у нас п'ятниця. Вчора ввечері у нас був такий Армагеддон. Ой, у нас була така гроза, що я вам не можу передати. Це була просто така блискавка, так гриміло. Ну, ми просто все повимикали, звісно, все сиділи. Ну тут дуже це страшно. Дом наш, хата моя наша, вся трусилася. Це як війна на небі була. Оце таке було. Як не одне, так і друге. От. Так що сьогодні вже оці всі мої жоржини всі попадали, бо вони не були прив'язані в мене. Ну, слава Богу, вони не зламалися. Вони просто, знаєте, так попадали. От, і я вже їх зранку бігом все попідв'язувала, бо вони вже набрали бутони і вже повинні квітнути, і це таке. Ну, так, в принципі, пошкоджень не було більше ніяких. Троянди всі на місці. Все тут підв'язано в мене. Що підв'язано, це нормально. От. От, троянди дуже красиві, все квітне. Вчора оцю клумбу чистила, зараз ще мені оця клумба ще залишилась трошечки почистити. От. Вже сьогодні зібрала 3 огірка. Перші. Ну, все рівно, щось вони так вже важко. Так вже важко щось родять. <laughs> Вже хочеться їх їсти, а вони щось це теж все тут, що підв'язано, все нормально, все протрималося. Вже кабачки починають, бачите? Вже кабачок ось такий маленький вже росте. Є зав'язь, є. Буває, знаєте, кабачки дають якийсь пустоцвіт. Ні, є зав'язі, вон лежить вже. Вже, мабуть, завтра можна буде зірвати 2 штучки і можна буде щось приготувати з них. От. Отак що вже з'їли 3 огірка. От. Ну, треба їх знов подживлювати. Я вже не знаю, що їм налити, щоб вони плодоносили. Так вже якось повільно це все йде. Ну, нічого. От, тому ось такі в нас природні такі явища. Ну нічого, дощ сильний пройшов, нормально. Полив знов, все добре. <laughs> Не треба зато поливати. От. Картопля, все стоїть, все тут нормально в мене. От. Оце таке. І не було ж оце зв'язку, світла не було. Ну, звісно, вимикають одразу, коли це така гроза. От. А сьогодні вже тут сусідка у нас така п'яничка, вже йде. Я її питаю, що там трапилось? Ой, там дерево повалило, значить, це дней 5 вже не буде світла, це все. Ну, знаєте, без світла, звісно, ну, звісно, ну, Не дуже зручно, бо в нас і станція, все не робить, не працює. Ну, у нас є колодязь, правда, але ж ну, все можна води набрати, все можна. В принципі, просто треба сил прикладати багато. Не так, що, знаєте, кнопку нажав і все. І все працює. Ні, треба попрацювати трошечки. От. Ну, ми вже дзвонили туди, в Житомиробленерго, в общем, крізь дзвонили. Коли дивлюся, вже дали світло. Ніякі ні 5 днів. В общем, це теж така вона брехуха, ця Інка. Щось набрехала вже, щось там, це вже дали нам світло. Бачите, я вже записую відео. Але МТС ще не працює в мене. От, зв'язку немає. Ну, хоч можна телефони підзаряджати. Ну, світло — це вже життя. Ви знаєте, вийшла зараз вечором на город, подивилася на картоплю і побачила, що дуже напали жуки. Ну, прям так, знаєте, конкретно напали. От, і я ж весь час так якось збираю кожен ранок та ходжу. Це після цієї грози щось таке напало, що просто, ну, я побачила, що це червоне. Ось, і я вирішила все ж таки поприскати, тому що я бачу, що вони прямо її починають знищувати. От, думаю, ні, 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 думаю, я поприскаю все ж таки. В мене тим більше я побігла, подивилася, що в мене є цей Анжіо. От бачите, чи Енжіо називають, Енжіо, Анжіо — це магазин. <laughs> Енжіо. Бачите? Ось це я вам спеціально. Ну, вже я бачу, що він вже це потравлений. Ось просто напали, ну, в такій кількості, бачите? Ну, куди це вже збирати? І не хочеться, чесно кажучи. Вони мені оці такі червоні, коли вони мені такі гидотні. От, я просто думаю, що було дуже багато дощів от в цьому році, да? І це вже ця отрута, якою була там покроплена моя картопля перед посадкою, вона просто зникла. Тому що в минулому році мені хватило цієї отрути, я не прискала. Мені все вистачило, ми трішечки збирали, буквально було їх, ну, дуже-дуже мало. А це, ну, просто я вже бачу, що ні, я не можу це <laughs> збирати. От, тому я покропила, пройшлася. Погодка в нас, бачите, яка. Я думаю, що знов буде сьогодні дощ. Ну, може, якась годинка пройде, може, вони потравляться і це є. Зараз дуже важко знайти момент. Коли жарко, то спекотно, то не будеш прискати, звісно, вдень було так. І вітер був сильний. От. І зараз теж є вітерець, але я все ж таки пройшлася. І так ще цікаво, знаєте, от півполя напали, а оця півполя така більш-менш чиста, практично немає. От. А на цю першу півполя напали, ну, просто, як скажені. Чому так? Не знаю. Якось воно там вимилось, мабуть, і все.
Тому пройшлася. От. А так, в принципі, в нас все гаразд. От, відходимо від цієї грози, все сьогодні підв'язувала, всі ці квіти, все попадало. Ой, Боже. За цю цибулю переживаю весь час. От. Коли її збирати, ще не збираю поки що. Ще поки. Подивимось, як ці дощі, що буде. Ще один тиждень мені залишилось моєї відпустки. Так не хочеться йти на роботу. Ще в мене в планах оце наступному тижні, оце тут я буду копати нову грядку під полуницю свою. Все ж таки хочу полуницю, мрію про це. І буду ось тут копати до цієї грушки, отак от буду копати. Отак буде така грядочка в мене. Ну, це в планах. Ой, лелека. Лелека полетів. Гарне таке небо. Все гарно. Піти, не знаю. Сьогодні я зрадила сама собі, не купалася, тому що сьогодні ми займалися пошуками води. Треба було до сусіда піти набрати води, бо в нас не було нічого, ні світла, ні води. І я не купалася. І от відчувається, що ти вже організм, знаєте, вже пристосувався і вже мене манить туди. Ну я ж так боюся цієї грози, і зараз хочу піти ще окунутися, щоб вспіти ж до грози. Ну все, всім пока-пока.